Доброго дня, друзі. Ось убираю теплицю, буду вже фрезувати під корнішончики, огірочки. Позаростало страшно. Так як бур'ян рвати не було і часу, і розсада була тут, то він і не мішав, але саме головне, не було часу. Ось вже такий повиростав і соняшник, бо арки стояли в соняшнику, то понаносили, і лобода сумасшедша. Ось будемо все розбирати. Трошки вже клійонки позабирав, тут були. І білі були клійонки, всякі кусочки від теплиць оставались. Що було, та й застеляв. Ось такі стенти ложили, бо не хватало поддонів і двері, все. Буду розбирати все, зараз виносить, зложувати, цей бур'ян виривати великий. Великий буду виривати, фрезувати і потрібно висаджувати вже огірки, так як вже й терміни, і теплиця, щоб пуста не стояла, бо розсаду вже майже всю продали. Ось така буржуйка топили, то також буду розбирати, виносити її. Ну, буду показувати, що буду робити. Вже вирвав бур'ян. Ось той, що був під краєм, де фреза не залізе. Розкидав нітроамофоску і поливаю, так як сухо, трошки думаю змочити, щоб і нітроамофоску намочити, щоб швидше пішла дія. І тут, де ходив, дуже втоптане, це можна і фрезу порвати, і груда буде, то рішив тут, де втоптане, гарненько так змочити. Так як мотоблок дядька, теж не хочеться щось йому зробити, не дай Бог, то потрібно, я думаю, це і правильно буде, щоб чуть-чуть, хоч, я не кажу, там не глибоко, щоб не було болото, а чуть-чуть, я думаю, буде правильно. Тут як де стежка була, то точно нічого не залізе. То по-любому треба його змочувати. Поливаю, ось такий шланг купив. Це там один від криниці, потім другий. І ось цей шланг. Так, тут, де стояли поддони, то поливаю чуть-чуть. Так легенько, воно тут м'якеньке, я перед цим, як поддони заносить, фрезував. Я ж кажу, там, де стежка, то потрібно добре змочити.
Покажу далі, що буду робити. Ще потім розкидаю перед фрезеровкою карбаміду трішки, небагато тут. І буду фрезерувати. Ось, друзі, цими препаратами я поливаю розсаду, яку висаджую. Це і капусту, і помідори, і все я так робив. І в даний час висаджуємо огірки, то покажу, як ми, скільки його йде і як поливаю. Дивіться, ось Плантофіт 30-10-10. У мене такий просто є. Я беру 1,5 ложки на 10 літрів води. Тоді Превікур 20 мл. Ось таким мірним стаканчиком. Радіфарм кришку оцю від нього. А актоцит також кришку від актоцита. Перевертаю, наливаю і виливаю, змішую все і поливаю, добре поливаю стаканчики, в які знаходяться розсада. Не знаю, чи правильно це, чи неправильно. Ну, я роблю так, мені наче здається, що непогано. Казали мені, що Радіфарм це саме краще, тако в стаканчик полить зразу, а потім уже поливати, а не з поливом. Не знаю, як правильно, ну, в мене поливу такого капельного немає, тож цей метод, як в моєму випадку, самий найкращий. Так, слідкуйте, буде далі. Вчора садили огірки, ось посадили два ряда і під плівкою один рядочок. І ось сьогодні досаджуємо. Тут чуть-чуть агроволокна і далі буде просто в ґрунті. Поставив рулетку і садимо через 35 сантиметрів у рядку. Потім вам розкажу, як досадимо, розкажу все через скільки що. Отак відміряєш і ножиком в агроволокні, отак на хреста наче робиш і все. Так, закінчили садити огірки в теплиці і 2,5 ряда на вулиці посадили. По схемі вибили середину. Схема 40 см міжряддя в шахматному порядку і в ряду між рослинами 35 см. Мені радили посадити оце три ряда, два під волокном, і так як не залишилось волокна більше, наскільки хватило. Ой, огірки.
І це товариш мені порекомендував так. Ну, він нічого не садив крайні. Я вирішив попробувати посадити ще з краю. Ні, то потім їх виріжу та й викину, як не буде получатись. Тут посадив через 40 см і відступив десь сантиметрів також 40-45. Сорт ІЛОНАРА. Ось тут не досаджував далеко. Не знаю. Температура 32 градуси зараз. Ось кабачки ще висадив, вже їх давно потрібно було висадити. Але також не було. Вони вже в стаканчиках 180 грам ось уже зацвітатимуть. Бачите? Кабачки Хезара, яка фірма, не, як звуться, не скажу вам. Ось на вулиці. Також. Як садили, вставляв електроди два, надівав рулетку. Отак надів. Клац, клац. Натягнув, там теж за електрод замотав. І собі на вулиці садив метр 40 міжряддя через 40. І ще насінням досажу ось тут, мабуть, ряда 3, щоб чуть-чуть пізніше було. Поливати буду ще не знаю як, капельної немає. Було б добре куба поставити там десь і поливати каплі. Ну, поки немає змоги так робити, тому буду, мабуть, лійкою або ж черпачком, поки що не знаю я. Але так. Будемо дивитись, як краще, чи з волокном, чи без волокна. Тож, слідкуйте за каналом, ставте вподобайки, підписуйтесь. Мені дуже приємно буде. То наче й перегляди є, а вподобайок немає. Всім дякую, всім гарного дня, гарного перегляду вам.